Ще один люмінометр. CleanTrace, стара модель, невбиваємо, працює руками. На відміну від сучасних, які мають купу глюків і нюансів, пов'язаних з андроїдом початковим. Працює зі стіками. Пані Фреймут, здається, з таким бігала. І прийшов з проблемою, не проходить автотест. Вимагає калібровки. Бачу, його вже трохи обіжали, судячи по тому, що падав і є тріщини. Ну і тільки по віку, тільки по віку йому вже ого-го. Заглянемо всередину, подивимось, що можна з тим зробити. Тут батарейка зйомна, теж вже літій, але в такому плані. Серединка досить древня, йому років а років, але, як я вже згадував, досить надійна. Рідкокристалічний чорно-білий дисплей з люмінесцентною підсвіткою. Зверху модуль індикації, і він виймається разом з вимірювальною камерою. Тут ще воно все заклеєне. Не дивлячись на те, що йому стільки років, я його розбираю першим після заводу. І, схоже, з тим мені прийдеться попотіти, бо так приклеїли добряче. Тут припаяний, буду мучитись. Поки дивимося. Вимірювальна камера. В ній фотосенсор з помножувачем, фотопомножувачем стоїть, і система детекції стіка. Ось цього з паличкою вимірювальною. Сюди воно входить і вимірюється. А от і плата на моторолівському процесорі має Wi-Fi. Тут ми бачимо помножувач, резервну батарейку живлення, флешки, тому що він веде досить об'ємну свою базу даних. Є геркон. На що він реагує? Напевно, на щось в стіку, але це не точно. Або знизу. Ні, знизу він реагувати не може. Значить, на щось в стіку магнітне. Запобіжник, система зарядки, USB, невбиваємі роз'єми, свій персональний особливий роз'єм живлення. І саме цікаве, це, напевно, власне, камера з фоточутливим елементом і помножувач високовольтний. Видно от діоди і конденсатори, який створює височезну напругу для фотопомножувача. По суті, це є прибор нічного бачення. Він не калібрується, є ймовірність висока, що в камеру попало забруднення, і саме з розборки камери будемо починати ремонт. Дисплейний модуль має жменю кнопочок.
Одна з них вже відчуваю вбита, решта ще живі, але працює. Тактильно інакша. Модуль дисплея з контролером, генератор високовольтної підсвітки люмінесцентної. Таке можна було побачити на старих телефонах мобільних, як, наприклад, Mitsubishi Aura або Motorola V3, чи якісь інші ще були схожі з люмінесцентною підсвіткою. В Motorola V3 були кнопки з підсвіткою люмінесцентною, дисплей там був на діодах вже. Камера зібрана на пластикових застібках, ось таких от цвяшках з роздвоєним кінцем. Жодного гвинта тут нема. Така цікава конструкція. І розполовинюємо. Модуль цей не любить світла, тому після розборки його треба буде витримати довший час в темноті, щоб пропали статичні заряди і він почав нормально працювати. Бо якщо його включити на світлі, він вийде з ладу миттєво, а якщо його розібрати на світлі і включити відразу після зборки, він буде давати дуже високу похибку і точно не відкалібрується. Так, розполовинили, видно трохи бруду, видно плату знизу, до неї зараз заглянемо. Видно, що зразки якісь протікали, хімікати є залишки, це будемо вимивати. І саме головне, ось камера світлочутлива, котра на 360 градусів збирає світло і відправляє його в фотопомножувач. Ось модуль фотопомножувача. Його ми зараз не трогаємо. Фотопомножуюча трубка. Нам треба розібратися з камерою і її чистотою. Подальше фотомодуль від світла. Ось така камера. Сміття там дуже багато, буду то все вимивати. Тут ще є сенсори, видно їхні отвори присутності зразка в камері. Так, плата. Що тут за плата і чи вона нам цікава? Є плата, це, по-моєму, плата сенсора якраз наявності стіка в камері. Сенсор тут оптичний, наскільки я пригадую. Так, от є фотодатчик і цілий процесор моторолівський, тим всім ділом завідує. І ще світлодіод є, який підсвічує в певні моменти для чогось камеру. Можливо, для калібровки, можливо, для діагностики. Тут чисто, тут шпортатись нам не потрібно. Повертаю назад.
Чистенькі діоди. Камера зроблена з виступами, котрі перекривають один одного для того, щоб забезпечити повну темноту. Видно коліматор фотоелемента з просвітленням фотопомножувача. А якщо заглянути з другого боку, то можна побачити значення робочих напруг від 600 до 1000 вольт. Раз, два, три, чотири, п'ять катодів є. Так воно і працює. Камера розбірна, пластикова і покрита, напевно, алюмінієм. Завдання камери – зібрати об'ємне світло і напрямити його максимально в фотоелемент. А ось і причина поломки. Якщо уважно придивитися, можна побачити, що в помножувачі бракує одного конденсатора. Відповідно, далі помножувач не працює і нема високої напруги. Треба шукати зараз десь в корпусі відбитий конденсатор. Очевидно, проблема сталася після падіння пристрою, після того, як його десь довбанули добряче. Включив. Та знаю, що не закрита. Ставимо, імітуємо стік з сенсором, закриваємо кришкою і робимо вимірювання. Світіння в нас ніякого немає, тому що стікер старий сухий і там мають бути флуктуації 1,5 РЛУ, не більше. 2 РЛУ. Тобто, якби заміри пішли, висока напруга появилася, в принципі, пристрій працює. Ще його можна протестувати на вологих стіках, але це задоволення не дешеве, тому це вже зроблять на виробництві. Після зборки контрольне включення і автотест. Ей, включайся. Ага, з затримочкою. Іде калібровочка, перевіряється фон, перевіряється відсутність стікера, перевіряється робота датчиків. Очевидно, висока напруга. І маємо результат. Супер, пройдено. Зремонтували. На цей раз повезло. І тепер, як він трошки відстоявся, в темноті вже камера побувала, пробуємо подивитися, що там в нього з флуктуаціями. Ставимо тампон і перевіряємо. Тепер фонова засвітка мала би бути мінімальною, 1,3 РЛУ, не більше 5, як на мене. І маємо 1 РЛУ, що і требувалось доказати.